Втрачаючи велику кількість живої сили, противник поки що продовжує наступальні дії на Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках, заявили у Генштабі Зе Ес У. Авіація Сил оборони протягом поточної доби завдала чотири удари по районах зосередження окупантів, а наші підрозділи ракетних військ та артилерії уразили два пункти управління, дві позиції Пе Пе О та три райони зосередження живої сили противника.
Окупанти продовжують чинити морально-психологічний та фізичний тиск на місцеве населення. Так, працівникам Запорізької АЕС, які не підписали трудовий договір з окупантами, заблокували перепустки для проходу на станцію. А робітникам, яких примусили підписати контракт, оголосили про зниження заробітної плати, мотивуючи це тим, що станція не працює. Противник продовжує зазнавати втрат. Так, зокрема, тільки до міської лікарні населеного пункту Токмак Запорізької області за останні дні привезли до п'ятдесяти поранених окупантів. Більшість із них після отримання формальної допомоги відправляють назад на передову.
Маршрутка з пасажирами влетіла у фуру. На Полтавщині сталася смертельна аварія. Загинуло троє людей, ще восьмеро пасажирів отримали тілесні ушкодження. Серед травмованих є двоє дітей, повідомляє Суспільне. Правоохоронці інформують, що на трасі Київ-Харків у Лубенському районі мікроавтобус з пасажирами зіткнувся з вантажівкою, що стояла в попутному напрямку. На місці працює слідчо-оперативна група поліції, яка з'ясовує причини та обставини Де Те Пе. Дорогу в напрямку Києва перекрили. Організовано реверсивний рух. чотирнадцять людей дістали поранення. У Костянтинівці збільшилась кількість постраждалих внаслідок ранкового удару Ер Еф. Про це у коментарі Суспільному повідомив начальник Костянтинівської Ем Ве А Олексій Рослов. Також три людини загинули. Окупанти стріляли по житловому кварталу, пошкодили чотири багатоповерхівки, готель, гаражі та цивільні автівки.
Зайдите на третий этаж, там просто нету ни окон, ни дверей, просто раскрыта квартира. Вот так вот. На ту сторону все видно, все выбило. У ее соседей аж дверь вывернула.
Міноборони хоче спрямувати цьогоріч двадцять мільярдів гривень на закупівлю українських дронів. Оборонне відомство провело нараду із представниками Генштабу, вітчизняними розробниками та виробниками Бе Пе Ел А. Там заявили, що держава збільшить закупівлі безпілотників для Збройних сил України. Зокрема, протягом останнього часу із вітчизняними виробниками Бе Пе Ел А Уклали шістнадцять державних контрактів. З листопада дві тисячі двадцять другого року по січень дві тисячі двадцять третього року Міністерство оборони України отримало від українських виробників сімдесят п'ять заявок на безпілотники різних типів. У відомстві наголошують, що процедура допуску дронів до використання військовими скоротилася з кількох років до лічених тижнів. Росіяни проводять примусову паспортизацію на тимчасово окупованих територіях Донеччини. Всім працівникам державних та комунальних підприємств загарбники повідомили, що до першого березня вони мають отримати російський паспорт. В інакшому випадку їх звільнять. Про це заявили у Центрі національного спротиву. Там зазначили, що робітники мають не лише отримати паспорт ворога, а й написати заяву про відмову від українського громадянства. Це потрібно росіянам для пропагандистської мети, а також аби посилити вплив на регіон, змінивши його демографічний склад. Ударом по будівлі училища у Макіївці у новорічну ніч Зе Ес У знищили понад триста російських військових. Про це йдеться у розвідувальному огляді Міноборони Британії. За оцінками аналітиків, більшість із окупантів швидше за все загинули або зникли безвісти, а не отримали поранення. Розвідники кажуть, різниця між кількістю жертв, визнаних Росією, і справжнім їх числом, підкреслює постійну дезінформацію в публічних заявах Ер Еф. Серед жертв теракту в Ізраїлі є українка. Про це повідомили у посольстві України в Ізраїлі. У п'ятницю ввечері палестинський стрілець, член Хамасу, убив сімох і поранив ще десятьох людей біля синагоги на околиці Єрусалима. Після цього він утік з місця події на своєму авто. Зрештою, терориста ліквідувала поліція. Крім того, за добу у місті стався ще один теракт. У другому випадку терористом виявився тринадцятирічний підліток зі східного Єрусалима. Зловмисник відкрив вогонь по території місцевої пам'ятки місто Давида. Внаслідок цього двоє людей дістали поранення. Терориста нейтралізовано, його також було поранено і доправлено до лікарні. Один із постраждалих у тяжкому стані. Співчуття у зв'язку із терористичними атаками у Єрусалимі висловив президент України Володимир Зеленський. Поділяємо біль народу Ізраїлю через теракти в Єрусалимі. Терору не має бути місця в сучасному світі ні в Ізраїлі, ні в Україні, написав глава держави у Твіттері. На президентських виборах у Чехії переміг колишній очільник військового комітету НАТО, генерал у відставці Петр Павел. За нього проголосували понад п'ятдесят вісім відсотків виборців, а за його опонента, колишнього прем'єра Андрея Бабіша, майже сорок два відсотки чехів. Новий глава Чеської Республіки – кадровий військовий, перший в історії Чехії та країн колишнього радянського блоку, голова військового комітету НАТО. Він займає жорстку позицію до російського повномасштабного вторгнення в Україну, а також виступає за західну орієнтацію Чехії. Президент України Володимир Зеленський привітав Павела з перемогою на виборах. У Твіттері Зеленський написав: Що цінує його підтримку України та боротьби проти російської агресії. Буду радий тісній особистій співпраці на благо народів України та Чехії та в інтересах об'єднаної Європи, зазначив український президент. Міжнародний олімпійський комітет своїм закликом повернути представників Р Ф та Білорусі на Олімпіаду закликає пропагувати насильство, масові вбивства та руйнування. Про це заявив радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк у Твіттері. Президент України Володимир Зеленський написав у соцмережах, що Росія має зупинити агресію та терор, і лише після цього можна буде говорити про російську участь у контексті олімпійського руху. Він також опублікував фотографії українських спортсменів, які змушені тренуватися у зруйнованих Росією спортзалах та на розбитих від російських ракет стадіонах. Нагадаю, президент Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах закликав допустити представників Р Ф та Білорусі до змагань у нейтральному статусі за умови, що вони не були помічені в активній підтримці війни в Україні. Росія збільшила кількість кораблів у Чорному морі до шістнадцяти одиниць. Загальний залп калібрів може становити двадцять ракет. Про це повідомила начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Як пояснила Гуменюк, країна-терористка додала до корабельного угрупування надводний ракетоносій. Незважаючи на шторм, ворог намагається грати м'язами, а також тримає на бойовому чергуванні два великих десантних кораблі. Попри те, що спроба висадки десанту приречена на провал, розповіла Гуменюк. Російський корабель «Академік Олександр Карпінський» зустріли протестами у Південно-Африканській Республіці. Судно, яке займалося розвідкою нафти та природного газу в Антарктиці, пришвартувалося у Кейптауні на тлі протестів екоактивістів. Вони заявили, що діяльність корабля порушує договір про заборону розвідки корисних копалин в регіоні. Представниця активістів Кесі Гудман розповіла агентству Reuters, що уряд Південної Африки причетний до завдання збитків навколишньому середовищі, дозволивши російському кораблю пришвартуватися. До слова, ПАР та Росія підтримують дружні відносини. Цього тижня Південну Африку відвідав глава російського М З С Сергій Лавров. А вже у лютому разом із Китаєм країни планують провести спільні військові навчання на східному узбережжі Африки. Генерал США та голова командування повітряної мобільності Майк Мініхан надіслав своїм підлеглим службову записку, у якій попередив про війну з Китаєм через два роки. Зміст документа публікує Ен Бі Сі News. Я сподіваюся, що помиляюся. Моє чуття підказує мені, що ми будемо воювати в дві тисячі двадцять п'ятому році, зазначає Мініхан. Свою гіпотезу він пояснив так. Оскільки і на Тайвані, і в США відбудуться президентські вибори в дві тисячі двадцять четвертому році, Сполучені Штати Будуть відволікатися, а президент Китаю Сі Цзіньпін матиме можливість атакувати острів. Записка адресована всім командирам авіаційних крил командування повітряної мобільності та іншим оперативним командувачам В П С. Документ наказує їм доповісти Мініхену про усі основні зусилля з підготовки до битви з Китаєм. Знайшли чотири з половиною тонни кокаїну на кораблі для перевезення худоби. Поблизу Канарських островів іспанська поліція затримала двадцять вісім членів екіпажу лайнера, який йшов під прапором Того з Колумбії. За даними правоохоронців, на кораблі вилучили заборонених речовин на сто п'ять мільйонів євро. У поліції заявили, що контрабандисти наркотиків почали використовувати кораблі для перевезення худоби, аби правоохоронцям було складніше відстежити їхній незаконний вантаж.